Ще півтора роки тому цей хлопець міг самостійно зав'язати шнурки. Зараз його велетенські пальці вже не мають на це змоги. Ваня Павлюк із Західної України шокував лікарів одним з найзапущеніших випадків дисхондроплазії.
Встречается очень редко такие вещи. По крайней мере, на моей практике я первый раз такое вижу.
За двадцять років нелікована хвороба викривила майже все тіло хлопчика.
Я хочу бачити ваші ручки. Перший палець у нас збережений, так? Не так сильно деформований.
Угу.
Другий палець у нас деформований, в положенні згинання, але більших деформацій зазнали третій і четвертий пальці. П'ятий палець більш-менш збережений. Функція в суглобах майже відсутня. Що ви можете цією ручкою зробити?
<laughs> На велосипеді вестися.
Візьміть ручку. Можете писати?
Так?
Угу, добре. Давайте перейдемо на другу ручку. Ліва кисть більше деформована. Ну, тут важко навіть зрозуміти деякі фаланги. Що з цією рукою можете зробити, Вань?
Ні.
Попробуйте.
Це взагалі ніч.
Ви вже пристосувались, вони тяжкі у вас кисті.
Так.
Досить тяжкі. Я хочу подивитись вас повністю. Давайте. Угу. Деформація ще і передпліччя, ліктьового суглоба. Це передпліччя не так деформовано, але вона уражена. Бачу, ліктьовий суглоб. Функція присутня в цьому суглобі. Теж функція присутня.
Ваню оглядали кращі ортопеди-травматологи України. І навіть більше, ніж втрата функцій рук, лікарів хвилює інше. Утворення можуть переродитися на злоякісні.
Даже если сейчас выяснится, что у него нет малигнизированных клеток, они могут появиться в любой момент. Поэтому вопрос ампутации этих пальцев – это вопрос жизни и смерти. Их нужно ампутировать в любом случае. У него уже есть подозрение малигнизации на стопах, поэтому стопы нельзя сбрасывать со счетов, их тоже нужно оперировать.
Вані зробили трепан-біопсію кистей, і поки, на щастя, злоякісних клітин не знайшли. Це означає, що у хлопця ще є час і надія розпочати нове життя. Лікарі сподіваються поставити йому надсучасні біонічні протези, які працюють майже як людські руки. Але в Україні такі технології ще не розвинені. Єдина надія – знайти допомогу за кордоном.